Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись ось сюди. Не стомлюсь повторювати це в кожному відео, тому що ми збираємо мільйон українців на своєму каналі. Тому що ви дивитесь мене в основному просто без підписки. А коли у вас буде підписка, ми будемо мати мільйонний канал і досягнемо найкращих результатів в інформаційному просторі нашої країни. І тепер по новинах. Путін прагне повної окупації Донеччини. Біля кордонів Сум і Харкова зосереджено до 125 тисяч військових РФ, повідомляє The Telegraph. Костянтинівка є головною початковою ціллю літнього наступу РФ. За останні 10 днів було окуповано 4 прилеглі прифронтові села. Заміна стратегічних бомбардувальників, які було уражено під час спецоперації України «Павутина», забере у Росії роки та ще більше затримає її програму модернізації. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на західних експертів з військової авіації. За словами аналітиків, відпрацювання цих літаків не матиме серйозного впливу на ядерні ударні можливості Росії, оскільки ті значною мірою складаються з ракет наземного та підводного базування. Кількість українських біженців за кордоном наблизилася до 7 мільйонів. За даними ООН, на середину квітня 2025 року за межами України перебувають майже 7 мільйонів осіб. Від початку року країну покинуло ще близько 100 тисяч українців. Заяви РФ про начебто початок повернення тіл або репатріаційних заходів за результатами домовленостей у Стамбулі не відповідають дійсності, заявив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Триває підготовка до обміну важкохворих, важкопоранених, молоді та повернення тіл полеглих захисників. Будь-які односторонні заяви російських представників є лише черговою маніпуляцією стосовно теми репатріації тіл, наголосили у штабі. Вчора РосЗМІ розповсюдили інформацію, нібито Україна відмовилася приймати тіла загиблих. Це неправда. Продали тисячі ракет, сотні танків і десятки літаків. Підозрюють трьох міністрів оборони часів Януковича. Щось нове та цікаве. Замість виконання завдань зі зміцнення оборонного потенціалу країни, посадовці вживали заходів щодо відчуження військової техніки та озброєння Збройних сил України. Їм повідомлено про підозру у державній зраді. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1160 живої сили, 2 танки, 5 ББМ, 44 артилерійських системи, 3 засоби ППО, 174 БПЛА та 101 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня і прекрасного ранку.